Восени ми бачимо, як змінюється погода.
Дні стають коротшими, а ночі довшими.
Зараз ясна, тепла погода, але сонечко вже не гріє так, як гріло влітку. На зміну ясній, прекрасній, теплій погоді приходить похмура. Ховається сонечко за хмарки, і на вулиці стає похмуро. Також часто ми бачимо з вами, як вітами грається вітер. Може гратися тихо, а може розігратися так, що віти дерев похиляє донизу. Вітер може бути тихим, помірним, а може бути дуже-дуже сильним. Краплинки дощу падають на землю і утворюються калюжі, по яким дітки наші дуже люблять бігати. Дощ з'являється в результаті того, що волога в природі безперервно рухається. Хмари накопичують багато води, і водичка падає на землю. Ну ось, дітки, ви дізналися, якою може бути осінь. Ясна, тепла, вітряна, дощова. Ось така наша різна і чарівна осінь. Щоб дізнатися, яка вона справжня осінь, треба поспостерігати за нею самостійно.